Машинка Бі-Бі. Жила була машинка Бі-Бі. Тато у неї був джип, а мама легковик. І жили вони в гаражі. Машинка Бі-Бі була дуже весела, любила швидко їздити по доріжках і пустотливо бібікати. Тато і мама дивились на неї і раділи. Яка ти спритна, машинка Бі-Бі, ти їздиш швидко-швидко, швидше за всіх. І ось одного разу поїхала машинка Бі-Бі погуляти. Їхала вона, їхала і приїхала на вокзал. Бачить, стоїть паровозик. Ти хто? Я паровозик Дуду, відповів паровозик. А я машинка Бі-Бі. Я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Так, здивувався паровозик Дуду і тут же запропонував. А давай на випередки. Давай, погодилася машинка Бі-Бі. Паровозик голосно загудів. Ду-ду. Потім почав пихкати. Чух-чух-чух-чух, чух-чух-чух. Закрутив своїми величезними колесами і помчав по рейках. Машинка Бі-Бі кинулася його наздоганяти, але тільки вона з'їхала на рейки, як відразу ж стала підстрибувати на шпалах і жахливо бумкати. Їй так і не вдалося наздогнати паровозика. Стало прикро машинці Бі-Бі, і вона поїхала далі. Їде, а сама дивується. Як же так? Тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала до річки. Бачить, плаває по річці пароходик. Ти хто? Запитала машинка Бі-Бі. Я пароходик, буль-буль, відповів пароходик. А давай з тобою на випередки. Давай, погодився пароходик. Він закрутив своїм гвинтом, і на всі боки полетіли бризки. Потім понісся по воді так, що хвилі пішли. Машинка Бі-Бі кинулася наздоганяти пароходик, заїхала в річку, але тут же заглохла і застрягла. Довелося пароходику виштовхувати її назад на берег.
Поїхала машинка Бі-Бі далі, вся мокра, а сама думає: як же так, тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, і пароходик теж обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала в поле. А в полі був аеродром. Бачить, стоїть на траві літачок. Ти хто? Запитала машинка Бі-Бі. Я літачок. У-у-у, відповів літачок. А ти хто? А я машинка Бі-Бі. Я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Давай ганяти з тобою. Давай, погодився літачок. Включив свій мотор, закрутив пропелером, загудів у-у-у. Піднявся тут сильний вітер, полетіли хмари пилу. Розігнався літачок, відірвався від землі і полетів в небо. Та так, що через хвилинку зник з очей, тільки його й бачили. Машинка Бі-Бі навіть отямитися не встигла. Поїхала вона далі, вся засмучена. Як же так? Тато з мамою говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, пароходик мене обігнав, і літачок мене теж обігнав. Їхала вона, їхала і приїхала до канави. Бачить, працює в канаві трактор. Ти хто? Запитала машинка Бі-Бі. Я трактор, тир-тир, а ти хто? А я машинка Бі-Бі. Я вмію швидко-швидко їздити, швидше за всіх. Давай з тобою на випередки. Давай. Трактор заторохтів. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Заворушив своїми гусеницями, грудки землі полетіли з-під них і поповз по канаві. А машинка Бі-Бі заїхала в канаву і тут же застрягла. Під'їхав до неї трактор Тир-тир, допоміг вибратися з канави і поїхав далі. Поїхала машинка Бі-Бі додому, вся мокра, брудна, нещасна, їде і плаче. Зустріли її вдома тато і мама. Питають, що з тобою трапилося, машинка Бі-Бі? Чому ти плачеш? А вона їм каже: Як же мені не плакати? Ви говорили, що я їжджу швидко-швидко, швидше за всіх, а паровозик мене обігнав, пароходик мене обігнав, і літачок мене теж обігнав, і навіть трактор мене обігнав. Засміялися тут мама з татом і кажуть: «О, маленька наша машинка Бі-Бі, не сумуй, невже ти не зрозуміла, чому вони тебе обігнали? Адже паровозик їздить по рейках, пароходик плаває по річці, літачок літає в небі, трактор повзає по канавах, а машинки їздять по доріжках, і по доріжках вони їздять швидко-швидко, швидше за всіх». Зраділа тоді машинка Бі-Бі і понеслась кружляти навколо гаража радісно і бібікати: «Бі-бі!». Машинка Бі-Бі і тракторець. Одного разу дізналася машинка Бі-Бі, що в магазин, що далі від дому, цукерок рідкісних завезли, та таких, яких вона ніколи не куштувала. День до вечора хилився. Можна було б і завтра за цукерками з'їздити, але сильно хотілося сьогодні. Вирішила вона через ліс короткою дорогою поїхати. У лісі сиро після дощу, колеса на мокрій траві ковзають, буксують. Поспішає, поспішає машинка Бі-Бі і раптом потрапила в глибоку калюжу, дно якої заповнено було в'язкою багнюкою. Загрузла машинка по самі фари, засмутилася сильно, але надії не втрачає, думає, як вибратися. І тут чує, трактор торохтить, наближається. Дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур-дур. Зраділа машинка, кличе його на допомогу. «Витягни мене, я в магазин спізнююся, він скоро закриється». Трактор щось пробурчав собі під ніс і далі поїхав. Засмутилася машинка, згадала, як одного разу трактор, розсіяний і замислений за характером, втратив причіп з цінним вантажем, а вона його знайшла і всю ніч охороняла. Ось і зараз в лісі похмуро і страшно, як тоді було. Міцно заплющивши очі, машинка Бі-Бі вирішила подрімати до ранку. Вітер завивав, Дощ шумів. І тут машинка почула дивні звуки, як ніби співав хтось. Включивши фари, вона побачила трактор, а поруч з ним людей, що прив'язують буксирувальний трос. Всі були мокрі і брудні, але в той же час задоволені і щасливі. Вони раділи тому, що знайшли свою улюблену машинку Бі-Бі і за допомогою трактора можуть виручити її з неприємної ситуації. А співав трактор про дружбу і про любов, і про цукерки, які він все ж встиг купити машинці, незважаючи на свою неповороткість і незграбність. Про те, що добрі діла не забуваються, вони примножуються і повертаються до тих, хто це добро творить, хто випромінює тепло і світло.